Була на трьох різних виставках. Перша — це була виставка Hanover Messe, це найбільша технологічна виставка Європи точно. Захоплююча виставка. Я взагалі люблю технології. Я хоч, хоч і люблю технології, але все-таки люблю говорити з живими людьми. Організатори навчання купили білети на декілька виставок, в тому числі це була виставка Bauma. Це найбільша в Європі точно виставка будівельних машин і обладнання. Ну, слово «найбільше» не передає масштабу. Виставка проходила в Мюнхені, ми жили за годину до Мюнхена в місті Інгольштадт, де знаходиться завод з виробництва автомобілів Audi, яких точно моделей я не пам'ятаю. В музеї Audi, от музей просто вообще, ну, про, ну, там навіть нема що говорити, це треба дивитися. В музеї виставлені моделі, от починаючи з перших велосипедів і закінчуючи новими моделями, найновішими моделями, електрокарами. На жаль, на той час я вже загубила свій телефон і я нічого не зняла. Показую про виставку Bauma. У нас були квитки на... Я тактильна людина. Виставлялися машини зі всього світу. Що, що означає машини? Це поняття дуже широке, я його зрозуміла тільки коли взагалі зайшла і побачила все своїми очима. Там були станки і обладнання від виробництва, я не знаю, бруківки, гнуття листа, гнуття арматури і до машин, які їздять в кар'єрах, до кранів, які піднімають там, я не знаю, десятки тонн. Пройшлася, подивилася. Є фірми, які просто на заводі, розумієш, там відливають стіну, у них є якісь стандартні моделі квартир і будинків, вони на заводі відливають ці всі стіни, такі стандартні, і ти вже приїжджаєш додому і просто все складаєш. Що ще розказати про Bauma? Caterpillar взяв собі цілий не стенд, цілий павільйон. Коли я зайшла в їхній павільйон, коли я побачила масштаби їхньої техніки, от, прям від, от вони прям роблять від маленького трактора і до величезних кар'єрних машин. В них павільйон мав свою концепцію, був центр, були машини погруповані по сферах. Ну, це прям, ну, вражає. От вражає. От до такого хочеться йти. Це захоплює, це надихає. Bobcat, вони зробили таке своє шоу зі своїх машин, з їх, щоб показати можливості цих машин. Була така арена, ми всі стояли поза ареною, а на арені було десь приблизно п'ять машин. Вони, там грала така запальна музика, трактора показували, що вони можуть, що вони можуть копати, вони можуть пресувати. Коротше, вдягався каток, який ще вібрує. І, тобто вони викопували, потім засипали ту яму, потім каток проходив, ще вібрував, пресував це все. Вони, в, от поки те шоу тривало, вони міняли насадки, назвемо це насадками, я не знаю, як це правильно називається. Насадки, робили все інше, потім показували, як вони можуть підніматися в кабіні, знаєш, ну це вообще. А що найцікавіше, після шоу роздавали такі ковбойські шапки, яку я, яку я теж маю, вообще-то.